Знаходячись в зоні бойових дій, все більш актуальними стають питання протидії F P V та різним дронам. Сьогодні ми провели заняття з бійцями по розгортанню нового ребу, який дозволяє досить ефективно працювати проти ворожих F P V-дронів. На сьогоднішній день все більш актуальнішими стають питання, які пов'язані з використанням ребів, які являються багатодіапазонами. Скажімо, п'ять-вісім діапазонів необхідні для збереження життя наших військовослужбовців.
Аналізатор спектру дозволяє бійцю у польових умовах виявляти безпілотні літальні апарати противника і відразу на моніторі бачити спектр, частоти, на котрих літають ворожі безпілотні апарати, і напрямок, звідки рухається ворожий безпілотник.
По спектру можна навіть подивитися, що там літає. Нажимаємо на відповідні кнопки, і якщо він починає сигналізувати, включаємо безпосередньо РЕБ в роботу. Хочу подякувати Броварській Р Д А за придбані реби для двісті п'ятдесятого батальйону. Це реби восьмидіапазонні, які на сьогоднішній день працюють на позиціях і реально спасають життя для наших хлопців. Дякуємо!